Б'ють пороги, місяць сходить, як і вперше сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачим, на тім степу скрізь могили стоять та сумують і питають у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились. Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха, татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться, на які віки пропали. Правда море, правда синє, така є їх доля, не вернуться сподівані, не вернеться воля.